Козацтво завжди ототожнювалося з волею та хоробрістю. Особливою мужністю та військовою звитягою вирізнялися запорожці-січовики. Ще турецький хроніст Мустафа Наїма писав про них: «Можна відверто сказати, що на всій землі не знайти людей більш сміливих, які менш турбувалися б своїм життям, менш за все боялися б смерті». Зі столиці козацтва Запорозької Січі дух вольності поширювався на всю Україну. Вольності війська Запорозького займали значну територію степової України. Існування великого, незалежного і непідконтрольного краю турбувало владу Російської імперії.
Російський уряд почав проводити свою колонізацію, почав заселяти землі населенням, яке приносило б прибуток державі. Відповідно, запорожці почали свої контрзаходи і почали заселяти свої північні території теж населенням, залучати туди селян активно. Почали там, те селяни займалися землеробством дуже активно. Ну і таким чином вступали у протиріччя з тією політикою, яку вів тоді російський уряд. Запорожці постійно підтримували гайдамацькі рухи, це теж не задовольняло російський уряд. Ну і різного роду втікачі інколи масово тікали на запорозькі землі. І хоч як там не видавалися розпорядження, щоб цих втікачів повертати, відомо, що запорожці фактично ніколи це не робили. Вони спускали це на паланкових полковників, а ті робили відписки, що е, этих беглецов сыскать негде.
У шістдесяті роки вісімнадцятого століття царський уряд почав активно будувати на запорозьких землях оборонні споруди. Одна з найбільш значних споруд цього типу була побудована у тисяча сімсот тридцять першому — тисяча сімсот тридцять третьому роках. У тисяча сімсот сімдесятому році починається будівництво Дніпровської лінії, що проходила територію сучасної Запорізької області.
Лінія складалась з восьми фортець і простягалася від острова Хортиця до Азовського моря вздовж річок Кінської та Берди.
Запорожці надсилали депутації, спробували відстояти свої права на ці землі, але вже позиції Російської імперії були непорушні, і вже ці землі остаточно забиралися у запорожців.
Запорожці протестували не тільки проти проведення через їхні володіння кордонів Російської держави, але й проти побудови на їхніх землях оборонних споруд. Часто вступали в сутички з гарнізонами фортець, руйнували будівлі, викрадали худобу. Особливо це протистояння загострилось в останнє десятиліття існування Січі. Запорожці селилися в межах Новоросійської губернії, тобто на землях, що призначалися для підданих Російської держави. Це непокоїло, і у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році царський уряд вживає рішучих дій проти запорожців. Для штурму Січі використовуються війська, що поверталися з російсько-турецької війни.
У червні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року на Січ були направлені війська генерала Текелі, і спочатку він зайняв територію запорозьких зимівників, і потім потихеньку вже на Свято Трійці підступив до Запорозької Січі. І ось на Козацькій раді було вирішено, щоб не даремно не проливати кров, оскільки сили були занадто нерівними, то було вирішено все-таки здати Січ без бою.
Історики й досі неодностайні у з'ясуванні питання, чому, маючи значну військову перевагу, Текелій дав запорожцям змогу відступити без бою.
Вважається, що все-таки запорожці, поки там російське командування радилось про подальшу долю запорозьких вольностей, вони крадькома сіли на човни і тихенечко пішли туди Дніпром на Дунай. Інша точка зору, все-таки вона зараз набуває більшої популярності, що Текелі, як все-таки талановитий воєначальник, дав запорожцям змогу піти, оскільки він міг би спокійно все-таки нав'язати їм бій і не дати піти. Тобто є така точка зору, що як слав'янин і так далі, він просто дав запорожцям змогу піти частині козаків, ну, піти туди, куди вони і рушили човнами, тобто на Дунай.
За наказом Текелія з Січі було вивезено боєприпаси, артилерію, клейноди, архів. Всі будівлі зруйнували. двадцять дев'ятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року вийшов сенатський наказ, що проголошував повне знищення Січі.
Чому ж таки було знищено осередок козацтва?
Викладено кілька причин, ну, такі головні зупинимось, це, ну, по-перше, запорожці селилися в межах тодішньої російської, новоросійської губернії, яка щойно була заснована. Ну і було вказано, що за останні десять років, тобто з тисяча сімсот шістдесят п'ятого по сімдесят п'ятий, запорожці постійно заселяли землі, які призначалися для, власне, підданих російської держави. Потім, враховуючи те, що умови запорожців були кращими для господарства, населення йшло саме на землі, які були підконтрольні Кошу, а не Російській імперії. І це теж те, що населення тікало в межі Запорожжя, це теж було однією з причин, і це положення теж викладено в маніфесті. Там навіть називається п'ятсот тисяч чоловік перейшло на землі вольності, ну хоча можна припустити, що ця цифра все-таки трошки перебільшена. Тобто втікачі – це теж одна з причин.
Заводячи власне хліборобство, вони розривали тим самим основу їхньої залежності від нашого престолу і, звичайно, задумали утворити з себе всередині батьківщини область цілком незалежну.
В кінці цього маніфесту ще був припис, де можна прочитати, що козакам дозволялося мешкати на колишніх землях. Старшина, яка вірою і правдою служила російському престолу, особливо у російсько-турецькій війні тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років, теж дозволялося продовжувати служити російській короні.
Після ліквідації Січі чимало запорожців одразу пішли за Дунай. Значна частина залишилась жити на зимівниках. До речі, російський уряд використав козацькі господарства, коли освоював ці землі.
Цікава все-таки доля запорозької старшини. Частині старшини потім були дані різні привілеї, навіть дехто, як там, наприклад, Опанас Колпак, там стали дворянами. А е, вища козацька верхівка була викликана до Петербургу, і там вже їх судили. Кошового Калнишевського було заслано до Соловецького монастиря, е, писаря Глобу та суддю Головатого до Сибіру.
За іронією долі, Катерина Друга нагороджує незадовго до цих подій Петра Калнишевського золотою медаллю з діамантами за військову доблесть. А у тисяча сімсот тридцять третьому році кошовий отаман отримав звання генерал-лейтенанта російської армії. Закінчив своє життя талановитий полководець і дипломат у Соловецькому монастирі у віці ста дванадцяти років.
Перші десятиліття перебування запорожців в межах Османської імперії у так званому Очаківському степу були непростими.
Турецький уряд з підозрою дивився на своїх непередбачуваних візитерів, з якими ще кілька років тому сходилися у рукопашних битвах російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років. Землі не були відведені запорозьким козакам. Одним словом, це був достатньо складний період в їх житті. І саме за таких умов частина запорозького козацтва, яка стояла кошами, тобто стаціонарними поселеннями, на узбережжі Тилігульського та інших чорноморських лиманів, бере, приймає рішення про те, щоб піддатися під австрійську протекцію. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році у місті Яси, це сучасна Румунія, а тоді столиця Молдавського князівства, з'являються представники кількох запорозьких громад, які мешкали на Очаківському степу та на півдні Молдавського князівства, і пропонують свої послуги австрійському уряду через дипломатичного представника австрійського саме там, у Ясах.
Землі, на яких оселилися запорожці, що потрапили під протекторат австрійського уряду, відомі під назвою «Військовий кордон».
Військовим кордоном називали мілітаризовану зону на кордоні австрійської та турецької, або, як ще тоді казали, Османської імперії, яка існувала у шістнадцятому-дев'ятнадцятому століттях та була населена людьми, яких називали граничарами. Тобто термін цілком зрозумілий, граничари – ті, що мешкають на границі, на кордоні. Ці люди за способом свого життя дуже нагадували запорозьких, слобідських, гетьманських, донських та інших козаків. Їх основним покликанням було захист кордону, патрулювання кордону і у разі необхідності участь у війнах, які вели австрійські володарі проти османських.
Спеціально зведеними вежами-чердаками був укріплений весь кордон. Тут несли службу козаки-граничари. Граничарів, які служили на воді, називали чайкашами, від назви невеличкого судна «шайка», подібного до запорозької чайки, озброєного легкими гарматами з екіпажем до шістдесяти осіб.
Час вступу запорожців на австрійську службу проходив у нелегкій політичній атмосфері європейській.
Великі держави, а великими державами в цьому регіоні можна на той час назвати Російську, Османську, тобто Турецьку та Австрійську імперію, готувалися до чергової війни. Австрійська та Російська імперія в цих війнах вісімнадцятого століття традиційно виступали як союзники. І запорозьким козакам, які без малого чотири роки прожили в Австрійській імперії та прослужили в граничарах, на початку тисяча сімсот вісімдесят восьмого року довелося прийняти участь у австро-турецькій війні. Запорозьких козаків австрійський уряд активно використовував. Ну, вони взяли участь у відбитті турецької атаки на Панчево, де, власне, й мешкала запорозька команда. Слід сказати, що туркам тоді вдалося розвити стратегічний наступ, Панчево було спалено, от, і запорожцям разом з іншими австрійськими військами довелося відступати. На воді запорожці достатньо вдало діяли впродовж тисяча сімсот вісімдесят восьмого року під час оборони міста Белграда, який вдалося захопити, тому що Белград тоді знаходився на правому турецькому боці Дніпра. А потім, коли австріякам вдалося розвинути свій успіх, закріпити його, вони брали участь у битвах на території сучасної Румунії, а також північно-західної Болгарії.
Незважаючи на справну службу, запорожці не дуже були задоволені умовами.
Австрійське військо і в вісімнадцятому столітті було військом достатньо високої дисципліни, до якої, до якої, треба сказати, вольнолюбиві козаки не дуже були схильні. Там все було достатньо жорстко регламентовано. Весь розпорядок як військової служби, так і життя після нього. Військовослужбовцю було невільно розпоряджатися своїм вільним часом, як, так, як того любили запорожці. Наприклад, відвідувати навіть ту ж корчму можна було лише з дозволу е, вищестоячого офіцеру, причому не частіше, ніж раз на тиждень. Це необхідність носити військові мундири, до чого запорозькі козаки не були звичними. Це й несплата або затримка грошового жалування, що, на жаль, теж траплялося в умовах війни. Одним словом, запорожці почували себе не дуже комфортно. У тисяча сімсот дев'яностому році, навесні, коли було укладено перемир'я між австрійським і турецьким урядом, більша частина запорожців знаходилася у середній течії Дунаю, І е, вони приймають рішення для того, щоб покинути австрійську службу. Фактично п'ять років без малого ця служба протривала з тисяча сімсот вісімдесят п'ятого по тисяча сімсот дев'яностий рік. Запорожці масово, лише кілька десятків залишається австріяків, переходять на турецький бік. Подібний перехід не сприймався як зрада, тому що війну на той час уже було закінчено між австріяками і турками, підписано перемир'я. І за переконаннями самих запорожців, вони мали право на подібний моральний вчинок.
На початку двадцятих років дев'ятнадцятого століття Росія розпочала підготовку до чергової війни з Туреччиною, започаткувала низку заходів для повернення задунайців.
Зробивши ось такий е- тур, ну, змушено, звичайно, запорожці, потрапивши з півдня України на Дунай до теренів сучасної Сербії, повернувшися до турецьких володінь, терени сучасної Румунії, повернулися, більша їх частина, на запорозьку землю. На території міста Запорожжя міститься сучасного е, поховання останнього кошового отамана задунайських козаків Йосипа Гладкого. І от саме з Йосипом Гладким у тисяча вісімсот двадцять восьмому році повертається на рідну землю їхніх предків і та частина запорожців, вірніше вже їх нащадків, яка побувала і у далекій Сербії.
Йосип Гладкий вивів більшу частину запорожців до російських кордонів. А ті козаки, що залишились тоді за Дунаєм, турки їх вбили, Задунайську Січ ліквідували, таким чином вони помстилися за зраду Гладкого. Самому ж Гладкому, який був тоді кошовим отаманом, були надані численні привілеї, йому був жалований і дворянський титул, і його діти теж були не забуті російським урядом.
У тисяча вісімсот тридцять першому році задунайських козаків оселили в Олександрівському повіті. И воздаяние за доблестное участие в войне тысяча восемьсот двадцать восьмого года імператорським указом, який підписав Микола Перший, було створено Азовське козацьке військо.
Азовці, так само як і їх предки, запорожці під час російсько-турецьких воєн, так само як частина їх предків, які служили чайкашами австрійським цісарам, традиційно залишалися морськими піхотинцями, матросами, моряками і здійснювали патрульну службу своїми невеликими судами, які дуже загадували традиційні е, запорозькі козацькі чайки, акваторій того ж Чорного моря. Це після того, як Азовське козацьке військо було вже переселено на Кубань.
тисяча вісімсот шістдесят другий рік – початок переселення Азовського війська на Кубань.
одинадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року було підписано указ про скасування Азовського козацького війська. Ця сумна мандрівка вибитих зі свого гнізда степових орлів варта дослідження, бодай з пієтизму до сих нащадків Старої Січі.